Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Запорізьку область, коли буде звільнено повна деокупація від рашистів, від російської армії, скажіть, від окупантів. Які перешкоди для звільнення, коли нарешті це почнеться? Скажіть, покажіть. Каже, що в процесі. В процесі і є перешкоди. Що ситуація, ті, що знаходяться люди в Запорізькій області, що вони як повішені, да, як заложники цієї ситуації, що просто пливуть по течії, і від них нічого не залежить, нічого не можуть зробити, це правда. Так, шлях відкритий. Я думаю, що звільнення буде влітку. До літа багато ще, я розумію. Так, але кажу то, що виходить. Зміни неізбіжні у кращу сторону. Вже весною буде контрнаступ. І це буде тривати, карать будуть у тих всіх, що винні. І це буде тривати літо, і осінню буде звільнено повністю всю область Запорізьку. Карта Верховного суду. Це так точно відбудеться, це так. Двері вже відкриті для цього. І це буде добре для України і погано для ворога. І звільнення, пов-, пов-, повне звільнення буде восени. Це буде праздник, радость, це буде всі краски житті і будуть, буде велике свято для всієї України. Ща-, шлях на це вже відкритий ось. Це дуже добре. Прибираю всі перешкоди, які заважають. Ворог буде гризатися, буде щось тут ще намагатися відбитися. Заперечую, шантаж буде також. <clears throat> І весь світ буде допомагати зброєю і таке інше. Так, шляхи відкриті, перешкод нема. Прибираю тільки з голови оце безнадьога. Заперечую. Мрії здійсняться. Так, що мені треба? Верховний суд є. Карта мир вийшла, Верховний суд і мир в розклад. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають повній деокупації Хер-, е, Запорізької області від рашистів.
Прошу прибрати всі перешкоди, щоб більше нічого не заважало Збройним силам України прогнати окупантів з території України раз і назавжди. Та буде так, і всі звірства, всі руйнування, всі знущання, які росіяни, російська армія робила на території України, повертаю на голови росіян. Хай на їх голови падають ракети, зриваються снаряди, бомби. І хай ці воїни, які повернуться з цієї війни додому, всі свій садизм проявляють до, до свого населення по волі вищих сил. Да буде так, і так буде. Всі, кому подобалась війна в Україні, хай відчують це на собі, на своїй шкурі. Ці військові дії по Верховному суду, по суду Божому. І буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі!